Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Тими днями Марія, вставши, пішла з поспіхом в гірську місцевість до міста Юди, і вийшла, і війшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. І сталося, що коли почула Єлизавета привітання Марії, підстрибнуло немовля в її утробі, і Єлизавета сповнилась Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословенна ти між жінками, і благословений плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Ось як тільки голос твого привітання дійшов до моїх вух, підстрибнула у радості дитина в моїй утробі. Блаженна ж та, яка повірила, що звершиться сказане їй Господом». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Як далеко знаходиться Назарет від Айн-Каріма, куди прямувала Пресвята Діва Марія, чи знаєте ви? Це приблизно відстань в сто тридцять кілометрів. Не так далеко на, їхати на автомобілі, так, там до двох годин і ми на місці, навіть менше. Але йти пішки вагітній жінці, так, дорогою різною може трапитися, тому е, це не так просто. Так. Марія подолала цю відстань поспішно, як сказано в Євангелії. Так. Вона хотіла якнайшвидше бути з Єлизаветою. Марія перебуває в блаженному стані, і всі знають, включаючи Йосипа, так, що батьком дитини є не він. Так. Тобто Марія знає, Йосип знає. Так. І ненависні, так, підозрілі погляди, складна ситуація може переслідувати в серці Марію. Так? Вона може думати, що буде відбуватися далі, що буде. Так? За мить стан Богоматері буде видно всім, так? І всі дізнаються, що вона вагітна. Єлизавета теж в похилому віці. Так? У цьому віці дитина ще не зачата і не народжена. Так? Вони обоє були в особливій ситуації. Вони хотіли бути разом. Так? Хотіли бути разом. Коли в нашому житті трапляється щось нам до кінця незрозуміле, так? То ми хочемо, щоб поруч з нами були ті, кого ми любимо. Тоді ми відчуваємо безпеку, тоді ми відчуваємо, що ми не є самотні, тоді ми відчуваємо те, що біля нас є ця споріднена душа. Цікава річ, що у творах і літературі, пов'язаних з Різдвом, дуже часто йдеться про любов до ближнього.
І не тільки різдвяна пісня Дікенса, так, де розповідається про перетворення скнари, так, Скруджа, але ще й багато-багато інших творів. Якщо хтось, зрештою, не читав, так, різдвяної пісні, то рекомендую теж. Але м- є одна така казка, оповідь, я б сказав, швидше, ніж казка, Ганса Крістіана Андерсона «Дівчина з сірниками». У, у новорічну ніч маленька дівчина виходить на мороз, боса, з непокритим головою, з непокритою головою, тримаючи в руках кілька коробочок сірників, які вона дуже хочу, хоче продати, так, і закликає: купіть, так, їх купіть. Але проте люди байдужі, і вона жодної коробки так і не продала. Е, промерзла і самотня, вона собі подумала, може дістану хоч сірника та й зігріюся. Так, дівчина дістає цей сірник, чиркає ним об стіну і раптом у світлі сірника бачить красиву латунну пічку з латунними дверцятами. І коли вона хотіла простягнути ноги так, щоб погріти їх біля печі, сірник погас і піч зникла. Так, він черкнув, вона черкнула сірником вдруге, і раптом один з будинків, які там були поряд, стає прозорим. Так? І скрізь цю прозору стіну вона бачить розкішно накритий стіл, порцеляновий скляний посуд і гусака, так, з встромленою в нього вилкою. Так? І гусак вже почав підкрадатися до дівчини, і, звісно, так, як тільки вона е, збиралася схопити та скуштувати цього гусака, то сірник згас, і дівчина знову залишилася самотньою е, і замерзлою. Так. Запалений третій сірник відкрив ялинку, так, з чудовими свічками, і раптом свічки почали спливати вгору, і дівчина побачила в цьому світлі свою бабусю. Е, бабуся, просила вона, не пропадай, так, не пропадай, будь ласка, як пропала піч, як пропала гуска, як пропала ялинка. Так? І тоді бабуся обняла дівчинку. Бабуся, як пише Андерсон, ніколи не була такою величною і прекрасною. Вони почали підніматися разом з дівчинкою високо в повітря, і раптом дівчинка опинилася там, де вже не було ні холоду, ні голоду, ні страху, бо вони були з Богом, і це нічого не зникло. Це було вже назавжди. Коли вранці люди знайшли замерзлу дівчинку з жменею спалених сірників, вони думали так, що бідна дівчина вийшла на мороз, замерзла, голодна і таким чином і померла. Ніхто не міг уявити так, що сам Господь наповнив її серце в цей момент її відходу великою радістю. Так, з якою радістю та славою постала ця дівчинка та її бабуся у славі Бога.
Ця історія є теж непростою, але вона показує таку цікаву річ, що Господь завжди є близько в всіх моментах твого життя, і особливо в важких, так? Особливо в якихось моментах, яких ти не розумієш, Він знаходиться поряд. Так? Цей різдвяний час, який перед нами, це можливість для нас знайти людину. Так? Іноді достатньо простої розмови. Так? Ми не знаємо, ми не усвідомлюємо, яку силу має слово. Словом ми можемо відкрити чиєсь серце Богові. Одним словом, ми можемо привести дитину до таємниці, навіть не кажучи прямо, але вживаючи якісь приклади, так, вживаючи якусь цікаву історію, ми можемо привести її до глибоких зв'язків з Богом. Коли отець Піо відкрив госпіталь, будинок, так, для полегшення страждань у Сан-Джованні Ротондо, то він узяв з собою весь персонал, від медсестер, санітарів до лікарів, і сказав їм так: ви повинні розмовляти з хворими. Любов не працює без слів. Історія маленької е, дівчинки, е, так, це, звичайно, е, лише е, літ-, художній образ, література, так. Але е, є такий один лікар, так, доктор філософії Збігнєв Ошаст, е, він є дерматологом, так, і одного разу він заходив в кімнату очікування перед своїм кабінетом і побачив там сестру-монахиню. Так. Пацієнти дивилися, а цей лікар каже їй: о, сестра належить до конгрегації, до якої належить, належала моя мама. Так, всі зразу так почали дивитися, як то ваша мама була сестрою-монахиною, так, люди дістали трохи шок, невже вона покинула монастир, а лікар пояснює, так, я не про матір, яка мене народила, але про матір, яка мене виростила. І він почав розповідати, що коли він був дитиною, то обоє його батьків загинули на війні. Його взяли на виховання далекі родичі, але єдине, що вони могли йому запропонувати, це місце на килимку в коридорі під дверями. Так, він був голодний і обдертий. Так, одного разу, коли він пішов у місто, такий весь брудний, в пошарпаному одязі, плакав, повз нього проходила сестра-монахиня, сестра Саломея. І він бачив цю дитину, вона бачила, верніше, цю дитину, так, що плаче, і почала з нею розмовляти. Як тільки вона дізналася, так, що він голодний, вона завела його е, на кухню, так, е, на одну з кухонь, де вони допомагали, роздавали їжу бідним. Е, там вона його нагодувала. Так. Відтоді Він почав теж бути близький з нею, так, з тими своїми родичами, які не могли йому дати нічого. Він спочатку там так тільки ночував, так, але сестра йому віддавала все решту, цю любов, яку могла дати, цей одяг, цю їжу. От, і одного разу вона запиталася його, чи ти ходиш до школи, так? І він каже, я ще не ходив, бо навіть не мав що вдягнутися, так, в цю школу. І ця сестра віддала його теж до початкової школи, яку він закінчив, потім молодшої школи, так? А після випускного іспиту, який він склав, так, що завдяки старанням сестри Соломеї він вступив до коледжу, а потім став теж видатним лікарем. Так? От. І одного разу, коли він був ще в цій молодшій школі, йому теж було дуже сумно. Так? Сестра каже до нього, монахиня, що трапилось? Він каже, що я виріс зі всього свого, всього свого одягу, що ви мені дали. От. Він каже, глянув на своїх друзів, в них були костюми, от, а в мене, каже, вже штани були вище щиколотки, тоді це не було так модно, як сьогодні. І тоді сестра Соломея пішла до знайомого судді і попросила його про те, щоб він віддав свій одяг йому. Цей одяг був доброї довжини, але був дуже сильно широкий. Так? І сестра теж віднесла його, цей одяг до кравця. Він зробив все необхідне, і цей костюм сидів прекрасно на цьому лікарю. Так? І тоді лікар каже, що цей костюм супроводжував мене впродовж всього мого життя. В ньому, каже, я складав медичні іспити, його я вдягав на своє весілля. В мене, каже, є набагато цінніші костюми з кращого матеріалу, від кутюр. Я тепер це можу собі дозволити, але я ніколи не викину цей костюм. Він для мене як скарб, так? Тому що цей костюм подарувала мені моя мама. І це є реальна історія. Так? Дорогі мої, ця сестра Соломея, вона ввійшла в історію, так, серед, серед сестер феліціанок. Її іменем донині названа кухня на цій вулиці, де вона колись нагодувала цього хлопчика. Е, от, і е, такі історії, так, це історії, коли ми бачимо другу особу. А щоб бачити її, потрібно мати зв'язок постійний з Богом. Так. Марія їде, йде до Єлизавети, так, в Айн-Карім. Попереду в нас останній період Адвенту, так, останній тиждень, цих декілька днів, навіть, як я б сказав. Нехай поруч у кожному з наших домів, так, в наших родинах чи серед сусідів не буде хтось, хто потребує розмови або зустрічі, а можливо, якоїсь допомоги.
і не знає, звідки її почерпнути, а можливо просто доброго слова, а можливо просто посмішки. Ісус приходить, дорогі, у цей світ, щоб бути з нами, так? Будьте людьми зі своїми ближніми і наслідуйте Ісуса в Його безмежній любові. Він, ми ніколи не зможемо повністю відобразити, так, цю божественність, яку Він прагне нам передати в своєму житті, але ми можемо спробувати. Давайте хоча б спробуємо. Амінь.